Вітаю вас, друзі. Радий бути тут, стояти за цією кафедрою. Для мене це честь. Також вітаю всіх, хто дивиться нас онлайн. Ви сидіть на своїх місцях, а я помолюсь. Господи, прошу Тебе, щоб Ти поблагословив, Господи, цей час. Ми дякуємо Тобі за Христа. І просимо, Господи, щоб Ти послужив нам Духом Своїм Святим, Господи, відкривав наші серця до Свого Слова. Любимо та вклоняємося, просимо, щоб Ти у всьому возвеличився. Амінь. Для проповіді сьогоднішньої мені допоміг водонагрівач, точніше, бойлер. В домі, де ми живемо, зараз поясню, висить два бойлери. Ну, людей багато, слава Богу. І всі ви знаєте, що люба техніка потребує обслуговування. Це рекламна пауза, якщо що. І, наприклад, для бойлера це один раз в рік обслуговування. <clears throat> І ось коли ми почали з другого бойлера, який стоїть поетапно, то в другому бойлері було так не дуже багато сміття, ми почистили, все запрацювало, все окей. <clears throat> Але коли ми <laughs> дійшли до першого, і брат його відкрив, ну, ми такого ще не бачили. Тільки уявіть, було більше двадцяти п'яти кілограм бруду, накипу, сміття. Це просто треш такий. <clears throat> Зовні висить, справжній, лампочка світиться, датчик показує, що він гріє, а він, але він два роки грів не воду, а бруд. Світло горіло, струм йшов, було тепло, але не туди. І так буває і з вірою. Ми активні, але не живі. Наші серця гріють не воду благодаті, а бруд власних порой амбіцій. І назва сьогоднішньої проповіді «Коли тепло витрачається <clears throat> даремно». <clears throat> Вибачте. І тоді я зрозумів, наскільки легко сплутати зовнішню активність з внутрішнім життям. Ми можемо ходити до церкви, служити, співати, але все це не означає, що всередині є такий жар до любові до Бога. І ось парадокс. Можна виглядати духовним, знати правильні відповіді на біблійні запитання, навіть проповідувати, але, це не... <clears throat> але серце розряджає енергію марно.
Замість любові до Бога – самовдоволення, контроль або гордість. Можна виглядати блискуче, але гріти сміття. Бойлер працює, але не за призначенням. Так само і ми можемо бути в русі, дякую, але у невірному напрямку. Ісус звертався до фарисеїв. Цей народ устами мене шанує, серце ж їхнє далеко від мене. Вони виглядали благочестивими, але серце гріло щось інше. Визнання, влада, контроль. І ось головне питання. Чи грію я теплом, що дає життя, чи тим, що пожирає? Ми часто намагаємося самостійно підтримувати температуру хорошими речами, дисципліною, волею, звичками. Але якщо всередині немає Христа, усе це лише лампочка без струму. Ми можемо змінити зовнішню поведінку, але лише Бог очищає серце. Перша теза – спрямованість серця. Матфія. Бо скарб, бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Ви знаєте, коли я пропоную людям читати зі мною Біблію, частіше всього я чую таку відповідь. В мене немає часу читати Слово або молитися. І печально, коли я навіть це чую від людей, які запевняють, що вони віруючі. Але давайте по-чесному. Правда в тому, що ми завжди знаходимо час лише для того, що вважаємо для себе важливим і цінним. Якщо в тебе немає часу для Бога, це не зайнятість, а це через пріоритети. Ти просто грієш щось інше. І тоді Біблія для тебе не хліб, який дає життя, а хобі. У вас є хобі? У мене є також рибалка, боулінг. Але я цим не живу. Так само і Біблія може стати. Або молитва, вона не стає диханням та збудування стосунків з Богом, а просто як ритуал. Про всяк випадок, щоб гірше тільки не стало. Уявіть людину, яка все своє життя витрачає і присвятила тому, що діти виросли, кар'єрі, статусу, комфорту. І вона постійно втомлюється, виснажується, але не розуміє чому. Бо тепло її серця йде не туди. І тільки коли приходить випробування у життя, тоді стає видно, що об'єкт любові був не Бог, а щось своє.
Гріх – це не лише порушення, це підміна об'єкта поклоніння. Ми міняємо Бога на щось створене і починаємо його гріти замість Творця. Людина не може не любити. Питання, кого вона любить. За своєю природою ми вже гріємо когось, або себе, або Бога. Любов до себе, до свого комфорту, успіх – це збій цього терморегулятора у нагрівальному тені. Вона створює лише ілюзію духовності, а гріє лише власний егоїзм. Іноді цей збій непомітний. Він проявляється не у великих гріхах, а у дрібницях. Коли, наприклад, ми шукаємо схвалення, комфорту, або коли служимо не з любові, а із обов'язку. Ми не грішимо відкрито, але наше тепло вже не для Бога. І духовний принцип в цьому. Серце завжди віддає тепло, але напрям цього тепла визначає скарб. Якщо мій скарб не Христос, усе тепло йде в марноту. Пам'ятаєте Марфу, яка служила, але вона втратила фокус на Христі? І Христос каже, Ісус сказав же їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що. Вона багато чого робила. А потрібно ж тільки одне. Марія ж благо обрала частку, яка не відміниться в неї. Знаєте, чому її активність не стала теплом? Бо не було близькості з Христом. Тож напрям серця визначає, куди йде тепло твого життя. Напрям серця визначає не слова, а витрата енергії. Для кого я гріюсь? Куди йде мій час, сили, емоції? Християнство – це не про скільки я роблю, а про кого я люблю. Тепло завжди кудись іде. Питання лише, у кого ти його вкладаєш. Бо навіть найщиріше служіння без любові – це просто гарячий метал, який не нагріває душу. І сьогодні цілий світ побудовано на ідеї любові до себе. Все в світі спрямовано на догляд за тілом, харчування, відпочинок. І ніби все правильно. Але коли це стає центром, ми гріємо себе, а не Бога. Любов до Бога – це перш за все зосередженість на ньому самому. Це насолода Його присутності. Писання каже у псалмі: Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Тоді, тільки тоді серце правильно гріє, коли воно підключене до цього джерела, джерела життя. <clears throat> Друга теза, я її назвав духовна накип. Бог каже, навіть коли все спокійно, саме тоді видно, кого ти слухаєш. Єремії, двадцять другий розділ. Я говорив тоді, тобі ще тоді, коли ти був у спокої, ти казав, не буду слухати. Оце твій шлях із юності твоєї, ти не слухав голосу мого. З одного боку, ми всі вже народжуємося неслухняними Богові. Це результат гріхопадіння. А з іншого, протягом життя ще й тренуємося в цьому непослуху. Гріх – це не лише спадковість Адама, а ще й звичка. Головна проблема не в тому, що ми раптово стали байдужими до Бога або до оточуючих людей. Просто наші реакції і поведінка формуються роками. Ми поводимо певним чином себе, тому що навчили саме так реагувати. І навіть після покаяння з часом може з'явитися спокуса розслабитись, вважати, та все добре. Проте духовна накип, вона не з'являється за день. Вона наростає поступово, непомітно, коли серце день за днем не слухає Божого голосу, який звучить через Біблію, через проповідь або ближніх. Якщо серце укоріняється в цьому, воно твердіє, воно стає кам'яним. Тепло перестає проходити, і ми продовжуємо гріти, але гріємо вже бруд. І людина зазвичай не одразу цього помічає. Спочатку людина перестає бути чутливою до гріха, постійно виправдовує себе, втрачає радість у спілкуванні з Богом. Ми не просто спотикаємося, ми звикаємо так ходити. Це стає помітно лише тоді, коли людина, ну, вже гріх зроблений, або коли Дух Святий через ближніх говорить, правду викриває про нас. І тоді молитви стають механічними, поклоніння формальністю, служіння рутиною. Ми продовжуємо рухатися, продовжуємося гріти, але тепло не проходить, як вода через забитий бойлер.
Перше Самуїла п'ятнадцять двадцять три. Адже непокірність, тобто бунт, такий же гріх, як чаклунство, а свавілля, як злочин ідолопоклонство. За те, що ти відкинув Господнє слово, то й Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Байдужість до слова та молитви – це не раптове падіння, а результат поступового охолодження. Вона, як іржа, роз'їдає серце, поки ми переконані, що все гаразд. Саул був помазаний, але непокірний. Його серце поступово втратило чутливість до Божого голосу. Серце не охолоджується миттєво, це процес. Кожен день, коли ми відкладаємо молитву чи зневажаємо словом, нехтуємо церквою спілкуванню зі святими, ми даємо цьому накипу, як бруду, накопичуватись. Тому Бог через пророка Єремію каже: «Я говорив тоді тобі, коли ти був у спокої». Саме в спокої формується характер. Не чекай шторму, щоб перевірити, чи працює твій бойлер. Зроби краще діагностику сьогодні. Та навіть очищення від цієї накипи ще не все. Можна бути чистим, але холодним. Очищення не дорівнює завершенню. Коли нарешті почистили бойлер, я подумав: о, тепер він як новий. Але на цьому історія не закінчилась. Після очищення перестав працювати терморегулятор. Бойлер висів, лампочка світилась, але не грів. Я взяв тестер, перевірив тен нагрівальний, цілий, нитка не пробиває, електрика подається, все працює, але тепла немає. Ми можемо змінити поведінку, навіть звіч, навіть звички, але не серце. Його запалює лише Христос. Самодисципліна може зробити тебе спокійним, але тільки Христос може зробити тебе живим. І Бог тоді промовив до мого серця: так само і ти. Ти очив, чи ти очистився, але ти любиш ли ти свого ближнього? Чи грієш ти мене? Ми можемо бути як дев'ять прокажених, очищені, але невдячні. Тільки один повернувся до Ісуса, щоб прославити Його, а очищені було десять. Бог очищає, щоб ми любили, а не просто, щоб ми були правильними. Очищення не дорівнює фініш, це старт.
Бог не просто очищає нас від гріха, щоб ми були чистими. Він очищає, щоб ми стали теплими, щоб Його любов текла через нас до людей. Те ще Петра після зцілення від гарячки одразу стала і почала служити Ісусу. Ознака справжнього очищення не просто чистота, а готовність служити. Після очищення Бог очікує не стерильності, а тепла. Якщо ти чистий, але не грієш, ти вже охолов. Якщо твої уста наповнені постійним наріканням, критикою чи роздратуванням, не обманюйся, любов до Бога вже згасла. Бо серце, сповнене любов'ю, не бурчить, а благословляє. І в мене питання до кожного з нас. Чи став ти теплішим до людей після того, як Бог очистив тебе? Чи не перетворилось твоє християнство на правильність без любові? Наступна теза. Напрямок любові. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого не бачить. Кожен бойлер має джерело живлення. Якщо він не підключений, він може висіти, блистіти, але не грітиме. Так само і наше серце. Щоб любити правильно, потрібно бути підключеним до джерела, до самого Бога. Термостат і тен – це як слово і дух. Якщо ти не живишся від Божої благодаті, то грієш не воду, а бруд. Тільки благодать дає енергію любити. Без неї ми не гріємо, ми згораємо. Тому справжня любов до ближнього починається не з нас, а з того, що Христос гріє нас собою. Любов до Бога визначає правильну любов до ближнього. Без цього підключення вся теплота перетворюється або на байдужість, або на фанатизм. Як виглядає це тепло в повсякденності, вибачте? Пробачити образу, навіть якщо перед тобою не вибачились. Послужити тим, хто не відповідає взаємності на роботі, в церкві, на центрі. Поставити потреби іншого вище за власний комфорт. Я пам'ятаю одного брата, який впав. І після падіння він навіть соромився співати. Він казав: «Я негідний». Але через вік він став найтеплішою людиною в служінні.
А знаєте чому? Тому що Бог не просто його пробачив, а запалив його серце заново. Це робить благодать. Любов – це не просто емоція, це дія. Тепло серця, наповнене Богом, неможливо приховати. Воно проникає у стосунки, у служіння, навіть у конфлікти. Якщо наше серце дійсно підключено до Божого джерела, то воно не спалює, а зігріває. Бог не просить тебе самостійно гріти. Він хоче, щоб ти був підключеним. <clears throat> Відновлення. Псалом п'ятдесят один, дванадцять. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правоти відновив у мені. Мертве серце може виглядати правильним, але воно не відчуває Бога. Воно здатне на релігію, але не на любов. Живе серце – це, це серце, у якому оселився сам Христос. Бог не просто змінює поведінку, Він змінює саму природу серця, перетворюючи кам'яне на живе. І відновлення – це не просто моральна дисципліна, це воскресіння серця. Благодать не поліпшує старе, а народжує нове. Бог не ремонтує серце, Він створює інше. І це серце гріє не тому, що воно яке саме по собі сильне, ні, а тому, що в ньому вже живе Христос. Пам'ятаєте Петро, який зрадив Христа, але знов почув: «Паси моїх овець». Павло, який колись палав гнівом, тепер палає любов'ю. Так, Господь не латає старе серце, Він створює нове, яке вже гріє інших. Духовна формула. Чистота без любові дорівнює холод. Це, знаєте, це як вода без струму. Фарисеї, вони чисті зовні, але холодні всередині. І до кожного з нас питання: чи я не являюся людиною, яка дотримується всіх правил церкви, але дивиться на інших зверхньо? Чи не є я віруючий, який засуджує грішників замість того, щоб молитися за них? Так само, як і любов без благодаті, дорівнює фанатизм. Якщо до ревності не додати мудрості, вона спалює, а не зігріває. Петро з мечем, яким ухо відрізав, пам'ятаєте, ревний, але без благодаті. Або учні Христа, які хотіли спалити ціле місто.
На сьогодні це служитель, який сперечається за правильне вчення, але не має терпіння до слаб-, до слабших. Благодать не емоція, а сила Божа, що діє в людині. Лише нове серце у Христі гріє правильно, кероване благодаті і наповнене любов'ю. Пам'ятаєте, Павло після навернення? Гаряче серце, яке гріє Христом. І в завершенні, може, ти сьогодні блискучий зовні, але холодний всередині. Не бійся визнати це. Бог не вимикає холодне серце. Він сам входить у нього, як джерело тепла. Він каже, не грій себе. Він каже, дозволь мені гріти тебе і через тебе. Дозволь Христу підключити тебе знову до свого джерела. Давайте помолимося. Господь, ми дякуємо за те, що Ти нам відкрився. Дякуємо за те, що Ти будуєш з нами відносини. Прошу Ти, <clears throat> пробач, Господи, коли ми гріємо щось, щось своє. Прошу Ти, пробач за ті випадки, Господи, коли наша любов спрямована не до Тебе. Прошу, Господи, Ти нас сам оживляй для себе, запалюй нас для того, щоб, Господи, ми зігрівали людей, які нас оточують. Прошу, Господи, поблагослови наші всі служіння, Господи, і будь прославлений у всьому. Любимо та вклоняємось Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.